Вітаю всіх, хто приєднався до цього каналу і зараз дивиться це відео. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року я створив цей канал і вже дванадцятого січня я виклав сюди перше відео. Основною метою цього каналу було показати, як може розвиватись ютуб канал, які можуть виникати нюанси при створенні контенту, е, які показники будуть у відео, е, які будуть випускатись на новому каналі. Та й взагалі я хочу своєю діяльністю розкрити, е, якомога більше питань, зв'язані з створенням, е, контенту, створенням відео і взагалі веденням, е, ютуб каналу. Отже, перший місяць вже пройшов і прийшла пора записати таке звітне відео, перше в цьому році. Е, я планую записати таких дванадцять штук, тому що, е, суть цього експерименту, цього каналу протягом року показувати зміни, які відбуваються з каналом, показати, е, максимальну кількість, е, статистики і взагалі звернути увагу на якісь нюанси, які можуть бути цікаві, е, новим користувачам на Ютубі, які вирішили також завести свій канал на Ютубі і, відповідно, можливо, розкри-, дати відповідь на якісь питання, які ви не змогли знайти, е, десь в інтернеті чи на інших каналах. Отже, давайте починати і почнемо з того, що наразі ми маємо ось таку статистику. Зараз ви побачите скріншот, який показує статистику на даний момент. Я записую це відео одинадцятого лютого. Коли воно вийде, я не знаю. Я надіюсь, що вийде якомога швидше, але оцей скріншот я зроблю вже в день монтажу. Тобто на скріншоті буде сама актуальна інформація. Але на день запису цього відео давайте я вам прочитаю статистику, яка є, і ви зможете порівняти її з тим скріншотом, який ви побачите, тобто зможете зрозуміти, як взагалі на протязі двох чи трьох днів, поки буде створюватись це відео, е, що змінилося в цілому. Отже, на даний момент, е, на каналі вже є п'ять відео. Загальна кількість переглядів, е, на усі відео складає десь тисячу двісті, і п'ятдесят три людини вирішили підписатись на цей канал. Добре це чи погано, я поки що не знаю. В цілому динаміка на каналі позитивна і, скоріш за все, це добре. Як я вже і казав, за цей місяць я встиг опублікувати п'ять відео. Кількість підписників і кількість переглядів по каналу ви вже знаєте, а ось кількість годин, які люди витратили, переглядаючи мої відео, на даний момент стрімко наближається до ста годин. По основній статистиці, е, це все. І давайте далі перейдемо до нюансів, з якими я стикнувся під час, е, знімання, створення, е, контенту на цей канал. Отже, я нарешті ніби вже розібрався з встановленням світла, з налаштуванням звуку, з налаштуванням камери, тому що скільки б я цю камеру не крутив в руках, постійно дізнається щось нове. Тому на ць-, на цьому питанні я вже, мабуть, поставив крапку. Е, щось покращити, е, можливо, але це вже за рахунок додаткового обладнання, як, наприклад, новий об'єктив чи нова камера. Але поки що я на цьому зупинятись не буду. Цієї картинки мені поки що достатньо. Ви можете написати в коментарях, як взагалі для вас а, виглядає, е, виглядають мої відео, як звучить е, звук і е, що ви скажете по світлу. Е, Мені здається, що зараз найзбалансованіший варіант, е, ну, як мінімум, для такого формату, як я зараз знімаю. В середньому створення одного відео займає чистих десь два-три дні. Із них е, один день я витрачаю на саму зйомку, ну, плюс там налаштування світла, звука і все інше. Але в цілому десь один день іде на те, щоб відзняти один, е, один відеоролик. Якщо відео більш довге, таке як оце вийшло перед цим, де я знімав звіт про свій перший канал, якому виконався рік, то це відео в мене е, зайняло два дні, які я витратив е, саме на монтаж. Відзнятого матеріалу було більше години, тобто це все потрібно було гарно відредагувати, і плюс величезна кількість скріншотів, е, скрінкастів і взагалі оцього матеріалу, який, е, крім мене, з'являється на екрані. Він, до речі, забирає найбільше часу. В середньому десь е, один день також я витрачаю на те, щоб е, написати якийсь план для відео. Написати його насправді не так вже й складно, е, більше часу йде на те, щоб е, це все діло е, редагувати. Окрім редагування, також постійно вносяться якісь правки, і навіть під час запису відео я вношу якісь е, помітки в свій е, план зйомок, і вони, відповідно, з'являються потім в фінальному монтажі. Якихось е, нюансів під час е, зйомки самих відосів я не знайшов за цей місяць. В принципі, все було так само, як і завжди. Е, е, я планую е, в наступних своїх відосах більш детально розказати про те, як я е, знімаю, як я налаштовую камеру і взагалі, яку камеру краще обрати вам для ваших е, відосів. Також окремо розкажу про світло, тому що зі світлом свого часу я е, дуже багато часу витратив на те, щоб зрозуміти, як це все працює і як це краще налаштувати. А найголовніше, як це зробити підручними е, засобами, тому що е, із світильників, які е, прям на них позначено, що це для зйомки відео, у мене він буквально один. Все інше це якісь е, саморобні е, штуки, саморобні світильники, які створюють потім цю картинку в цілому. Ну і окремим пунктом е, буде відео про е, звук, тому що, як я вже казав, е, якість картинки не має ніякого абсолютно значення, якщо у вас е, поганий звук. І навпаки, якщо у вас гарний звук, ваше відео може бути зняте хоч на калькулятор, хоч на домашній тапочок. Його будуть див-, дивитися краще, ніж відео, яке зняте там в чотири ка, але звук там буде е, максимально запоротий. Тому по звуку також буде, ну, планується е, окреме відео. Чи вийдуть ці відоси в наступному місяці, я точно сказати не можу, але точно знаю, що вони є в моєму плані і е, відео вийдуть е, ну, сто відсотків. І одразу е, повернуся до теми створення відосів е, в цілому. Я зрозумів, що м, мені катастрофічно не вистачає часу на те, щоб це все діло знімати на більш регулярній основі, тому відео виходять в середньому один раз на тиждень. Е, Якщо я хо-, якщо я захочу знімати відео частіше, мені доведеться десь знаходити як мінімум ще один день на те, щоб, ну, взагалі це все діло влаштувати. Тому поки що в середньому виходить десь один відос на тиждень, і, як правило, він знімається чомусь в неділю. Е, Сьогодні у нас вівторок. Е, По-перше, це незвично для мене, і, по-друге, на вулиці зараз день, тому е, картинка може бути трошки світлішою, ніж е, завжди. А тепер давайте перейдемо до статистики відосів, які я відзняв протягом цього місяця, і розкажу вам деякі цікаві моменти, які для мене також були е, новими і несподіваними. Перш за все, по статистиці переглядів і взагалі по активності е, відносно відосів, які я викладав. Отже, перше, що я помітив, це те, що активність на моїх відео на цьому каналі, я не ж-, не знаю, можливо, це зв'язано з тематикою каналу, але активність найвища була пізно ввечері або навіть вночі. Тобто десь годині о десятій я помічав, що е, починає е, порівняно зростати кількість переглядів, кількість е, якихось е, взаємодій, типу лайки, і з'являли, з'являються нові підписки. Наприклад, сьогодні просто вночі, це десь з другої, ну, коротше, це було прям вночі-вночі, е, до-, додалося ще два нових підписники і ще плюс, там, здається, е, п'ять лайків на останньому відео про мій перший канал. Для мене це було якимось відкриттям, тому що мені завжди здавалося, що люди будуть дивитись ці відео як мінімум е, вдень чи там зранку, але точно не вночі. Наступне, що я помітив, що YouTube з кожним разом, як я викладаю нове відео, починає швидше його рекомендувати, ну, по своїм якимось каналам. Тобто воно починає дуже швидко, там буквально протягом години після публікації, воно вже починає з'являтися в рекомендаціях під е, відео іншими. Воно йде наступним після відео, яке подивилась людина, наприклад, і е, воно починає з'являтися, е, якщо див-, якщо дивитись на комп'ютері, це збоку ось ця підбірка відосів по темі, воно також там е, починає висвічуватись досить швидко. Е, також е, я помітив, що таких рекомендацій з кожним разом стає все більше. Е, якщо ми порівняємо, наприклад, е, перше, друге, третє відео з останнім, то там чітко видно, що кількість показів, які дає YouTube моєму е, новому відосу, вона пості-, вона, ну, відчутно зростає.
Е, Із мінусів хочу помітити, що е, C T R, тобто оцей відсоток людей, які побачили моє відео, але і на нього клікнули, оцей відсоток дуже низький. Е, Моє останнє відео, яке я записав про свій перший канал, воно взагалі перших два дні показувало менше одного відсотка. Тобто по, по показам там були тисячі, а по клікам там були просто десятки. Так от, коли я зайшов в статистику, я подивився, е, під якими, після яких відео рекомендується моє, і я зрозумів, що там повна солянка. Слава Богу, що там російських е, каналів і російських відосів досить мало, там буквально відсотків десять. Все інше – це український контент, україномовний, але теми е, там абсолютно різні, починаючи від рецептів, закінчуючи політичними ток-шоу, якимись е, серіалами, якимись е, технічними відосами там, науковими. Коротше, я подивився статистику свого цього останнього відео, по ньому найбільша вибірка, і там виявилось, що немає жодного відео по темі, після якого показали мій відос. Тобто людина умовно дивилась рецепт е, солоних огірків, і тут йому випадає моє відео. Звісно, він це відео дивитись не буде і його перемотає. Тому е, звідси і виходить така е, печальна статистика переглядів е, відносно показів, які дає YouTube. Але коли я е, з стороннього аккаунту відкрив е, своє відео, для того, щоб подивитись взагалі, як виглядає картинка, тому що YouTube дуже сильно це все діло урізає, я помітив, що під моїм відосом якраз йдуть відео тематичні. Це мене радує, тому що YouTube з одного боку розуміє мене, він знає, про що мої відео, і, відповідно, під ними показує відео також по темі. Якщо ми повернемось до питання, чому він так показує моє відео під нетематичними відосами, в мене є одне пояснення, це те, що люди, які дивляться дуже багато різного контенту, не можуть сформувати навколо себе якийсь, знаєте, образ чіткий, щоб YouTube їх розумів, тому YouTube їм підсовує, ну, по факту, все підряд, і туди попадають також мої відоси. Від цього C T R в мене низький, але показів багато, тому це знак для того, щоб краще працювати над заголовком і краще працювати над обкладинкою для моїх відосів. До речі, я помічав, що дуже часто навіть я нажимаю на відео, які мене, ну, фактично не м-, не могли би зацікавити в якомусь звичайному режимі, Але е, назва чи якась незвична для мене тема е, мене деколи притягують, і я дивлюсь ці відео від початку до кінця. Тому будемо працювати в такому ключі, щоб людям, які, в принципі, не цікавляться е, створенням контенту на Ютубі, взагалі не цікавляться цією темою, щоб вони теж могли е, дивитись ці відео і вони якось їм були цікаві. Ну і йдемо далі. Наступний пункт, який мене е, не те, щоб, не те, щоб здивував, він просто підтвердив те, що я вже казав багато разів. Активність під відео, вона породжує нову активність навколо відео. Тобто, якщо я заливаю новий відос, під, під ним починають з'являтися якісь коментарі, то і перегляди додаткові також дуже швидко на цьому відео починають з'являтися, починають приходити нові люди і також залишати нові коментарі. Е, яким чином залишили цей коментар? Ну, тобто, як закликати людей це робити, ви вже повинні вирішувати самі. Це може бути або просто заклик, щоб люди зайшли і залишили будь-який коментар. Це може бути питання по темі, можливо, якісь, якась порада, щоб люди зайшли і поділилися своїм досвідом. Або ви можете зробити так, як роблять зараз дев'яносто відсотків тіктокерів, інстаграмщиків і взагалі творців такого короткого контенту. Всередину свого відео закидуйте якийсь тригер, який буде викликати людей на емоцію, щоб вони зайшли і щось прокоментували. Я не по цій темі, мені така історія не дуже подобається, я все-таки за більш органічне, за більш органічну активність і за більш органічне просування відео в цілому. Також на каналі існує статистика лайків і дізлайків. Можливо, для когось це буде цікаво і актуально. YouTube аналізує всі ваші відоси, дивиться, як їх лайкали чи навпаки нажимали палець вниз, і виводить певний відсоток. Тобто, якщо всі ваші відоси будуть отримувати тільки лайки, то цей відсоток буде сто. Наразі в мене відсоток десь він варіюється від дев'яноста п'яти до дев'яноста семи відсотків. Тобто лайки жмуть досить рідко, в основному людям мої відоси або подобаються, або вони нейтральні. Ну, типу, їм не хочеться нажати дізлайк, і це, в принципі, також дуже добре. І як я вже згадував на самому початку, кількість показів, які дає мені YouTube, вона росте. І це насправді гарний показник, тому що я натикався на канали, ну, просто шарився по YouTube, натикався на канали, натикався на якісь цікаві відоси, переходив на канал для того, щоб подивитись взагалі, як цей канал розвивався. І я помічав наступну штуку, що у канала, наприклад, може бути десять, п'ятнадцять чи двадцять відео, і на ньому буквально на одному відосі є активність.
Тобто, ну, саме той відос, який я подивився. Всі інші відео стоять просто пусті, тобто там може бути навіть менше десяти переглядів. Як таке може бути, я не знаю, тому що відео повністю унікальні, на них записана людина, яка щось розказує, якусь інформацію. Неважливо, цікава вона чи ні, але факт в тому, що там просто одиниці переглядів. Для мене це було певним здивуванням, тому коли я бачу зараз в себе, наприклад, на відосі там сто переглядів, так, це мало, але це сто, а не два. Тому я бачу в цьому якийсь позитив. І також я помітив, що активність Ютуба самого по відношенню до каналу також росте, він дає мені більше переглядів, і далі вже повинен вступати в цю боротьбу я, е, якось притягувати цих людей, які бачать моє відео, але чомусь на нього не нажимають. Тому будемо рухатись далі. Е, Я надіюсь, що ця ситуація поступово виправиться, і кількість людей, які будуть бачити і нажимати на мої відоси, вона поступово виросте. Так, і наостанок давайте пройдемось по тому контенту, який вийшов протягом минулого місяця, ну, протягом місяця в цілому, тому що він виходив і в минулому, і в цьому місяці. Починаємо з самого початку, і я буду дивитись на статистику і поступово буду е, пробувати пояснити, чому з цим відео відбулося саме так, як е, ось ми бачимо. Отже, почнемо з самого першого відосу. Він набрав одразу, от наразі я бачу цифру триста сімнадцять переглядів. Можливо, у вас на скріншотах це буде інша цифра, тому що, я ж кажу, публікація буде пізніше, і коли я буду монтувати це відео, цифри можуть помінятись. Так от, перше відео триста сімнадцять переглядів. Для першого відоса ні про що, по факту, це, мені здається, нормальний показник. І я це все можу пояснити тим, що е, заголовок і назва, вона е, привернула на себе увагу людей, можливо, які навіть не цікавляться, знову ж таки, цією темою, а просто цікаво подивитись, що там буде. Я, до речі, коли натикаюсь на такі відоси, я їх з задоволенням дивлюся, мені цікаво, як люди е, взагалі, чому вони починають нові канали і що у них стоїть на меті. А потім я дивлюсь, що це відео вийшло там п'ять років назад, я відкриваю канал, і там п'ятдесят на п'ятдесят. Або канал вмер вже роки три назад, або він до сих пір розвивається і в нього все е, в порядку. Ну, коротше, перше відео, воно перше, це типа просто лотерея, в якій мені випало ось, будь ласка, триста переглядів. Е, і насправді перше відео принесло мені десь біля двадцяти підписників. Це повторюється історія з моїм першим каналом, який, про який я розказував в минулому відео.
Це досить непоганий результат. Багато було приємних коментарів підтримки. Я це дуже ціню, і взагалі, якщо ви дивитесь відео і хочете якось підтримати автора, пишіть коментарі, це прям дуже сильно мотивує, це я вам кажу зі свого досвіду. Наступними двома відео були відео про те, чому ви повинні створити ютуб канал, і друге, як взагалі знімаються відоси і з чого вони складаються. Ці відео набрали поки що найменше переглядів, відповідно сорок п'ять сорок один перегляд. Ем, тут я вже бачу роботу ютуба, який проаналізував моє перше відео, плюс-мінус відніс мене до якоїсь категорії, скоріш за все він трошечки не вгадав, тому ми маємо таку невелику кількість переглядів. Е, по статистиці там, мені здається, е, ну, майже половину дивилися саме підписані користувачі, тому я просто е, таку маленьку кількість переглядів списую саме на YouTube, який просто не розібрався, кому показати цей відос, і взагалі просування цих відосів він закінчив досить швидко, тому що не побачив в них ніякої активності і просто припинив для того, щоб, як то кажуть, віддати свої сили більш гідним конкурентам, які випускали інші ютубери. Четверте відео про алгоритми ютубу наразі набрало більше п'ятисот переглядів і найбільше коментарів. Там наразі двадцять коментарів. Як ситуація поміняється, будемо дивитись далі. Тут вже я бачу приріст переглядів. Насправді я надіявся, що така цифра буде вже на другому відео, але то нічого, це все нормально. І е, також я побачив велику кількість коментарів, де люди заходили, ділилися якимось своїм досвідом. Е, хтось намагався підколоти, хтось під, знову ж таки підтримав. Е, це нормально, це YouTube, тут всі можуть писати все, що хочуть. Так от, а, по цьому відео я на, насправді вже надіявся зібрати трошки більше активності, тому що тема більш така, знаєте, широка і вона може бути цікавою для більшої кількості людей, тому що зараз практично у кожного є в телефоні або TikTok, або Instagram, і люди туди постійно щось публікують. Тому я думав, що буде ця інфа більш затребувана, але побачимо. Зараз в кінці я поясню, які в мене плани і взагалі в чому полягає моя тактика. І останнє відео, ну, останнє в цьому місяці, один рік на YouTube, я розказував про те, як я вів канал, свій перший канал Лен Ленич протягом року. Взагалі всю статистику, якщо не бачили, обов'язково перейдіть, подивіться, тому що, мені здається, там інформація може бути цікава саме, саме для тих, хто е, почав вести свій канал, і ну, на каналі, наприклад, нічого не відбувається, і люди просто опускають руки і е, забивають на це все діло. Я дуже сильно раджу, передивіться. Можливо, ви побачите те саме, що і у вас відбувається, можливо, ви знайдете для себе якісь цікаві моменти, якусь цікаву інформацію корисну.
Е, да і в цілому, якби мені хтось показав таке відео, можливо, я би е, більш активно займався своїм каналом, тому що мені здавалось, що ну, кожен раз, коли я викладав нове відео, нічого не відбувалось, там було двадцять переглядів, і мені хотілося просто забити на це все і ніколи сюди не повертатись. Але я не забив і е, отримав певний, мені здається, непоганий результат. Тому, хто не дивився, обов'язково перейдіть, подивіться, е, вам має бути цікаво. Е, також я закладав на це відео, е, е, ну, скажімо так, додатковий, додаткову активність, додаткову популярність, тому що тема заробітку на Ютубі і взагалі заробітку в соціальних мережах, вона насправді досить актуальна. І такі відео, е, в принципі, є популярними. Зараз я бачу наступне, що перегляди ростуть, я бачу, що є певна активність, це відео поступово розкручується. На цьому відео наразі найбільша кількість показів від Ютуба. І оцей показник сі ті ар, який був протягом двох днів менше одного відсотка, поступово наближається до двох відсотків. Ставка в мене така, що цьому відосу треба просто трохи більше часу, і він поступово розкрутиться. Ну і наостанок, що стосується переглядів, до речі, в мене з'явилась ідея записати взагалі окреме відео про перегляди, як вони впливають на канал, добре це чи погано. Насправді відповідь неоднозначна по переглядам. Але я можу сказати одне, що в мене є таке відчуття, що, наприклад, оце останнє відео, воно ще себе покаже, йому просто потрібен час. І наразі в мене всього лиш п'ять відео на каналі. Я бачу, що в цілому динаміка досить непогана. І я згадую е, коментар одного з е, таких, знаєте, ну, це західні оці ютубери, ютуб-продюсери. Е, він сказав наступну річ. Е, коли ви починаєте ютуб канал, не чекайте на швидку, е, на швидку перемогу, не швид-, не чекайте на швидкі перегляди підпис-, і під-, підписники. Е, настраюйтесь на те, що вам може знадобитись десять, двадцять, тридцять і навіть сорок відео, перш ніж е, ви випустите той самий відос, який якимось чином просто підніметься, залетить в топи і принесе вам саме вашу аудиторію. І коли ця аудиторія зайде до вас на канал, у неї буде просто величезна база інформації, вони почнуть по цим відео ходити, їх дивитись, і тим самим ваші відоси, які ви знімали оцей весь час, які ніхто не дивився, вони також почнуть стрімко рости.
Там була е, статистика на той момент, коли я дивився це відео, і справді так, у людини одне, один відос висів, здається, п'ятсот шістдесят днів, тобто це майже два роки. Він каже, там було переглядів, ну, щось до тисячі. Наразі там було щось біля п'ятисот тисяч, і він сказав, що це відбулось буквально за якийсь тиждень. Тобто відео просто собі лежало, ніх, ні, ніхто його не дивився, і тут на тобі приріст, і він сказав, що приріст потім пішов по всьому каналу і по всім відосам, які в нього були. Тому, якщо у вас є на каналі відоси, ви їх продовжуєте знімати, просто пам'ятайте, що для вас конкретно є якась цифра, яку ви маєте перетнути по кількості контенту, ну, якщо це простими словами казати. Тому не зупиняйтесь, робіть те, що ви робите, і все у вас обов'язково вийде. Я наразі бачу а, динаміку, вона є, канал не вмер, його не забанили, і це вже е, добре. А хто скаже, що, наприклад, сто, двісті, триста чи п'ятсот переглядів – це мало, згадайте, коли ви були в школі, чи коли ви були в університеті, і вам треба було виступати, наприклад, в актовому залі, да і взагалі вам треба було просто виступати перед дошкою, там, перед цілою аудиторією. В тій аудиторії, до речі, сиділо менше ста чоловік. В актовому залі сиділо там чоловік двісті, може триста. А тепер уявіть, що ваше відео подивилось п'ять тисяч чоловік, наприклад, і вам здається, що це мало. Просто уявіть, що ви виходите на площу, стаєте, і перед вами стоїть п'ять тисяч чоловік. І в цей момент згадайте, багато це чи це мало. Тому до цифр я ставлюсь скептично, для мене вони це просто показник, я орієнтуюсь на інші речі, і поки що я просто продовжую робити те, що хочу, те, що маю, і те, що в мене заплановано. Заплановано наразі в мене багато, єдине, чого мені не вистачає, то це часу. Ну, в принципі, на цьому ми можемо закінчувати огляд каналу після першого місяця. Пишіть в коментарях, що, яку інформацію вам ще видати. Я одразу сказав, що я буду ділитись усім, чим зможу, якщо це буде комусь цікаво. Поки що все. Зараз в мене заплановано на цей місяць ну, пару відосів точно, таких загально розвиваючих. Також в планах є невеличка зміна формату, навіть не зміна формату, а я буду додавати щось новеньке для того, щоб просто підтягнути нову аудиторію, не таку сильно заточену під тематику розвитку каналів, там зйомки відео, таку більш попсову інфу, яка, ну, я, я надіюсь, притягне більше нових глядачів. Все, не прощаюсь, кажу до побачення і до скорих зустрічей. Всім пока.